Здорово. Тобто ми можемо починати. Доброго дня вам всім, колеги і колежанки. Я дуже радий, що ви знайшли час і можливість для того, щоб завітати в цю затишну залу, для того, аби поспілкуватися на доволі цікаву тему, на тему громадської експертизи. Я одразу хотів би сказати, що сьогодні до нас будуть ще підходити люди, тому я відчуваю, що в кінці нашого, нашої зустрічі нас буде значно більше. От, і будемо до цього готові. Мене звати Олексій Хмара, я представляю громадську організацію, що має назву «Творче об'єднання Тора». І я хотів би сьогодні разом з вами, за участі наших присутніх гостей, поспілкуватися на дуже цікаву і дуже-дуже важливу тему, як розвиток інструменту громадської експертизи в Україні. А поруч зі мною знаходиться пані Наталя Дніпренко, яка є начальником управління у зв'язках з громадськістю секретаріату Кабінету міністрів. А вона люб'язно погодилася з нами сьогодні попрацювати і розкаже про те, власне, як влада оцінює цю громадську експертизу. А крім того, у нас в залі є люди, які вже безпосередньо робили експертизу, є люди, які вчать інших робити громадську експертизу, будуть приєднуватися люди, які мають такий експертний досвід проведення експертизи і навчання інших. І окрім того, є Олексій Орловський, який презентує фонд відродження, завдяки якому перша експертиза в Україні почалася. І я би хотів ще наголосити, що сьогоднішню інформаційну підтримку нашого заходу надають два потужних громадських портали. Це а, громадський простір, всім відомий портал, і також ресурсний центр ГУРТ. Дивіться, читайте і слухайте нас на цих порталах. Наскільки я знаю, вже буквально в режимі реального часу це відбувається. Ну, я думаю, формальності закінчилися. Ми спеціально вибрали такий неформальний захід, заклад, щоб максимально неформально цю зустріч провести. Тому, якщо дозволите, я взагалі-то технар за освітою, люблю математику і хотів би так трошечки, щоб ми з вами згадали, можливо, алгебру. Шановні колеги, три плюс два, як ви знаєте, це дорівнює п'яти, а в нас одному. Поясню чому. Свого часу три громадських організації, це було майже два роки тому, які називаються Творче об'єднання Тора, Український незалежний центр політичних досліджень, а також Асоціація сприяння самоорганізації населення, зібралися втрьох і подумали, що в Україні не вистачає такого інструменту, як громадська експертиза. Але, звісно ж, крім цих бажань трьох організацій, дуже не вистачало двох владних партнерів. Тому решта два – це були Міністерство юстиції, а також секретаріат Кабінету міністрів в особі власного управління, яке представляє пані Дніпренко, подумав над тим, як зробити так, щоб в Україні з'явилося, з'явився такий інструмент. І після піврічних митарств, може навіть трошки більше, п'ятого листопада дві тисячі восьмого року у нас з'явилася постанова номер дев'ять сім шість, яку всі тут знають, яка називається «Про порядок сприяння проведенню громадської експертизи». Тож перша наша арифметика – це три плюс два дорівнює одному.